Йоу, друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі.
Всім привіт!
Е, ви на каналі Дем'ян Майнкрафт ЮА. І я вам перше хочу сказати, дякую, що ви мені пишете коментарі. От один коментар, як ви бачите зараз на своїх екранах. Ну, а якщо ви хочете теж попасти в це відео, ну, типу там в коментарі, щоб я показав, ви можете написати коментар під цим відео, звичайно. І я постараюся його на монтажі, типу, дода- добавити. Ну, окей. Так що ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ну і ставте, звичайно, коментарі. Ну, і що ми будемо сьогодні сма...
І підписуйтесь.
І що... Ну, та, і підписуйтесь.
Скулбой.
Та, ми будемо, ну, не будувати schoolboy, я думаю, що він вже вам надоїв, но ми трохи, я трохи був обновив, ми будемо, коротше, втікати. Ми не будемо будувати нічого, ми е, будемо просто, м- це, як тобі сказати, ну, проходити. Перше я, а потім ти вже, Матвій. Так, ким, ким ти будеш, мамою чи татом?
Так. Тату.
Ну, окей, е, так, дивись, от всі речі, які треба забрати, крім е, сокири, ти той, важіля тобі потрібні, ну ти знаєш, щоб відкривати металеві двері. Так що давай, е, ти лети, ти лети, ти лети, коротше, ти літай, кор... Ні, я зараз нам вживання ключу, е, ти, коротше, ховай предмети, а я йду е, сюди. Якщо що, друзі, ми нік не бачимо, ми спеціально відключили, щоб так було хоча б нормально грати, бо тому що, бо тому що коли я був би, бо так просто легко пройти schoolboy runaway в Майнкрафті, якщо твій нік видно. Ну окей, Матвій, що ти там вже заховав, чи ти ще ховаєш? Ну, коротше, давай на наступний раз зробимо, зробимо, типу, таку рулетку, яка буде вибирати, хто перший, типу, буде.
Ще ховати буду.
Давай.
Угу.
Ну, а потім, а потім буде ж дві рулетки, буде нам ще вибирати, та чим, ким ми будемо, татом чи мамою. Ну, якщо нам випаде, типу, якщо ми не ховаємо. Ну, що, ти ще трохи? Ти ще довго?
Та я тобі скажу. Так? Добре. Так.
Так, так, що ти кажеш? Ти кажеш, що вже все, там? Все, окей, ти на кухні, та, бо тому що...
Так. Давай, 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 давай. Ну давай, забирай, забирай.
О, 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 дивіться.
Ах ти. Не заберу. Давай, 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 давай. Так, іду в туалет.
Бляха, юп, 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 юп. Ой, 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 ой.
Стай! Дин-дин. Так де ти дівся? Нема?
Нема?
<laughs>
А, нема, значить. Добре, добре.
Так, друзі, тут тихо сидимо, тут тихо, друзі, сидимо, щоб нас тато не замітив.
Іду в туалет. Ой, ой, ой. Так. Все, зробив діло.
Скажеш, коли...
Все, йду я. Так. СМС-ки щось прийшло. Тут подивлюсь, що там прийшло.
Так, друзі, давайте йому. Піп-піп, піп-піп. Матвій, тобі, і, вроді би, що смс-ка тобі прийшла.
Угу.
Так.
Так, йду я. Написав іду. Так, давай, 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 давай. Ах ти мазіла.
О!
Як так можна зробити гол?
Друзі, дивіться, що я знайшов. Дивіться, що я знайшов, коротше. Ось таке.
Іду подивлюсь, де Андрій.
Ой. Ой.
Так. От, відкриваємо. Так, де всі? Де Андрій? В шафі нема? Йду шукати на дворі. Душ, душ, душ. Так, йду шукати.
Батя, тато, а я на даху, а я на даху, а я на даху.
Нема його тут. Де дах, де дах? Так. Йду шукати його.
Тато, ти ти на проводах. Ахахахахахахахаха.
Стій!
Все, Матвій, все.
Ах ти!
Все, тепер я буду татом, та? Ну, це, якщо чесно, це, якщо чесно, так легко, я так тобі скажу.
Так.
Якось легко.
Ну, я тобі. Ну, я тобі так зробив, Олег.
Окей, давай, да, давай тепер, давай мені тепер всі речі, які в тебе є.
Все, нема.
А, чекай, а я що всі, а я що всі речі знайшов?
Тільки це.
О, то правда, я всі речі знайшов. Окей, я, коротше, тоді йду назад драбину заберу і поставлю назад сокиру. Ну, сокира у нас завжди буде ось тут лежати, на даху, бо щоб якось зайти на нього.
Ти знімаєш відео?
Е, та-та-та-та. Так.
Добре.
Я тобі скажу, коли на паузу поставив.
Ага.
Так, а як тепер тут поставити? Ну, окей, друзі, давайте ось так. Боже, оси, бджоли. <laughs> Ну, окей, все, я ламаю драбину знову. І давай все. А ти, Матвій, маєш, ти, я знаю, ти маєш меча. Того. Ти маєш меча? Дай.
Так.
Матвій, а показати, де я сховався? Ти бачив мене, де я сховався? Віддай мені меча тільки. Віддай, віддай мені меча, я тоді покажу. Що ж зламаєш? Та ні, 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 все, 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 ні, ні, ялинку мені вже не потрібно. Ну, диви, ходи, покажу, де я сховався. Йдемо через вікно на кухню.
Та ні, не треба.
Та ходи, ходи.
Окей, ти де?
Я через вікно на кухню пішла. Ходи сюди. Я тут був.
А я бачу, я не хотів палити.
Ну чого, ну бляха, муха. Ну окей, пофіг. Окей, давай, йди, я зараз тобі назад креатив включу. Ну так знаєш, щоб ти міг просто. До речі, я знаю, я бачу таке дещо в Ютуб. Все.
Лечу.
Давай.
Я скажу, коли нажати відео.
Я зараз виживання включити, напевно, впадеш.
Ні-ні-ні-ні.
Та я не буду, я жартую. Я буду теж, якщо що, татом.
Включай, включай виживання, все, готово.
А в мене є виживання. Окей. Е, ти через що хочеш проходити?
Я не знаю, навіть я сам подумаю, виберу.
Так, окей, тут я буду, типу, таку головоломку я вже зроблю. Тут у нас буде, е, я не знаю, хай буде ось таке.
Давай ти будеш батьком скажу.
А, знаєш, що ми забули тут побудувати?
Дем'ян, Дем'ян, давай ти будеш батьком.
Що? Що? Ну, я і буду татом.
Татом будеш?
Та, знаєш, що ми забули побудувати?
Тільки в кухні не будь. В кухні не будь.
Чого? Я ж є на кухні, а що не так?
Ти що, ти тато чи мама?
Я буду татом, а я той буду. Коротше, все. Ну, ще не все, ще не нажимай, не нажимай.
Добре. Добре.
Так, ось.
Скажеш.
Так, окей. Ось тут. Та, так, давайте я дощ то виключу.
Угу.
Так, день. Ось так. А, ні, ні, кайло, кайло я назад покладу. Нам треба якось більше речей. Так, кайло буде ось тут. Матвій, тільки давай на наступний раз ти не будеш, типу, самими руками ламати, типу, або як там того разу сокирою просто.
Угу.
Так, почтовому ящику не можна ставити. Ну, бо тому що це перше треба пройти. Так, це сюди. А, чекайте, ще це в нас є.
Дем'яне, ти відео знімаєш?
Що? Там. Де ти заспавнився? Матвій, а нам не записало, де я тебе вбив. Чи записало? Ні, напевно, записало. А я не знаю, коротше, я забув, я не знаю, чи записало, де ти є. Все, давай, ходи сюди.
Окей.
Ти всі не бий.
Все, да, все, та я не тебе не буду бити, все, давай назад, на ліжко, на ліжко. Все, так, йду назад. Ну, та, давай, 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 давай. Ах, мазіла. Піп-піп, піп-піп. А, хтось написав, треба піти перевірити. Так, друзі, бачите, тут є навіть бочки, м, їм- їх можна ось так навіть відкривати. Ну, окей. Ага. Так, що мене тут мені тут написало? Ага. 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 Все, йду назад. Ох, щось придавило. Піду в туалет. Де то було? А? А ти, а ти де є?
Угу.
А ти що, там є?
Я є, я є ще досі в туалеті.
Ти...
Ой.
Немає. А де він? Ну, окей, почулося, напевно. Почулося. Так, перевіряємо. Ага. Ага, окей. Ну нікого, нікого. Ага. Так, все, я пішов. Так, йду перевірю, де Андрій. Е, А де Андрій? В шафі сидиш, та? Ні? Ой, карт. Ой. Ага, і тут нема тебе. Де ти є? А? Ага, я тебе знайшов. Ага? Не поняв. Де ти є? Матвій, де ти є, мене питання таке? Ти що, так заховався класно?
Що?
Ти що, так класно заховався, що тебе не видно?
Ну.
Ах, окей, пі. А, я знаю, де ти ще можеш бути. В шафі сидиш, та? Нема тебе? Ну, окей.
Не. Ту назад. Так. Ну, давай, пас, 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 давай. Ах, мазіла. Та не.
Прикольно я заховався, Дем'ян.
Що?
Прикольно я заховався.
Та потім покажеш де?
Сі-сі, тільки там що буде, дивись, водою десь ось.
Ну, та, та, давай! Ах, мазіла, піп-піп, піп-піп. А? Хтось написав, треба перевірити. Такс. Стоп! Тут хтось був. М? Шафа! Та шафа там, де сейф, не могла відкритися сама. Ух, негодяй, зараз я тебе таке влаштую. А ти де подівся? В шафі сидиш, та? В шафі? Ні? Ага, я поняв, де ти є. В шафі сидиш, та? Ой, що сталося? Все, Матвій, тебе остання спроба.
Бляха, ну як?
Тебе остання спроба лишилась.
Остатнє?
Там. Так, все, Матвій, де ти заспавнився? Якщо що, я, якщо що, я ось тут, а тебе не буду бити. Давай куди? Куди давай? Ну, куди? Все, два-два, два-два, йди, йди. Все. Щось придавило, піду схожу в туалет. А? Хе, показалося, показалося.
Ня-ня-ня.
Так. А, та. А. Замиємо ручки. Аж мені здається, Матвій, що ти не пройдеш.
Може.
М, Та. Окей, Галя на роботі ще, я маю того чумпалихана доглядати. Ну, без образ, Матвій, окей? Чуєш?
М.
Без образ, якщо що. Відео.
Давай, давай, включай.
Так, піду перевірю, де є Андрій. Де ти є? Андрюшка. Ага, я тебе поняв, де ти є. А вот ти де. А ну ходи сюди, я тебе зараз знищу.
Ой. Ой, Матвій, якщо я тобі дам шанс. Ага, ну окей, все.
Все, я є.
Ну все, друзі, ми маємо просто ще дещо збудувати, а в нас вроді би мають скоро виключати світло через тих проклятців москалів. Правда, Матвію?
Та-та-та.
Окей, бо ми ще хочемо будинок свій добудувати. Ну і ми не маємо часу, так що ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати нові відео. І всім па-па-па-па!
Всім па-па!